Яна, я роблю декоративну штукатурку мапу світу і фарбую її зверху з акрилової шпаклівки. Я розумію, що на фасаді акрилову шпаклівку не можна використовувати. Чим я можу ось в такий спосіб зробити на фасаді і яким матеріалом?
Зараз я все розкажу. Є такий бюджетний варіант МГФ рельєф. Його можна вже затонувати в будь-який колір вибраний, воно вже буде готове до використання і на фасаді, і на стінах.
А як її потім наносити? Розкажи етапи.
Ми беремо кварцґрунтівку, таку, як ти використовуєш, коли робиш мапу світу на стіні в квартирі, да, в інтер'єрі. Чекаєш, поки підсохне, другим шаром наносиш цю вже тоновану структурну фарбу МГФ рельєф.
Валіком?
Валіком, да, розкатуєш, перший шар робиш саме цим матеріалом. Таким чином захищаємо фасад. І другим вже способом ми робимо нашу фактуру. Будь-яку фактуру, яку ти хочеш. Хочеш, роби таку ось мапу світу, хочеш якісь інші там візерунки роби, можна трафарети використовувати.
І не треба мені просто її нічим захищати вже, да?
Да, можна нічим не захищати, це вже буде готовий фасад.
А де можу я замовити такі матеріали, отримати консультацію?
Та консультація безкоштовна, на сайті ukrgost.com.ua є матеріали, можна ознайомитись, подивитись ціни і замовити.
Добре.